Нагадаємо, що згідно з регламентом команди змагаються у чотирьох вікових групах. Вища ліга представлена 10 командами з Києва, Чернігова, Щасливого, Вінниці та Черкас. З-поміж команд з ДЮСШОР «Славутич» найкраще стартували футболісти до 15 та до 17 років. Вони у трьох проведених матчах набрали 6 очок, обігравши чернігівську «Юність» та «Княжу» зі Щасливого Київської області. А ось гравці віком до 16 років, розпочавши змагання з перемоги над вихованцями Київського республіканського училища фізичної культури, після цього програли три матчі поспіль і перебувають на сьомому місці. Найгірші поки що справи у наймолодших черкаських футболістів віком до 14 років. У їхньому активі лише одна нічия з київською зміною «Оболонь» і передостаннє місце в турнірній таблиці. Найближчої суботи черкаські команди гравців до 14 та 16 років вдома зіграють із чернігівською «Юністю». А футболісти віком до 15 та 17 років протистоятимуть у Києві одноліткам зі зміни «Оболонь». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.